Що я готую прямо в своєму оливковому саду в Італії. Сьогодні стейк, тартар і брускета з качокавалло. Починаю з брускети, беру хліб, буквально трішки підсмажую. На пательню кладу шматочки качокавалло, вони починають плавитись, і я просто хлібом збираю сир прямо з сковорідки. Все, нічого зайвого, і це нереально смачно. Далі стейк. У мене тібон, або, як тут кажуть, фіорентіна. Два різні види м'яса на одній кісті. Спочатку з вирізки роблю грубий тартар, зачищую, далі ріжу великими шматками. Додаю оливкову олію, сіль, перець, кілька крапель бальзаміку, перемішую і викладаю на хліб. Простий смак, але я його обожнюю. Тепер сам стейк. Змащую його вершковим маслом і на гарячу сковорідку. Поруч помідори і перець. Далі кілька хвилин і м'ясо готове. Даємо йому відпочити, трохи перцю зверху, і це ідеально. А кістку я люблю так обгризти до останнього. І не тільки я. Після такого кава, гамак, легкий вітер з саду. Ось чому я люблю жити саме тут. Це кайф.